Оце у нас, як кажуть поліцейські, приїхали люди з війни, які приїхали відпочивати. В алігатор. І що у нас тут робиться з відпочиваючими, які приїхали з війни, які кажуть мені поліцейські? О, у нас вояки які є.
Там так низько. Ну це така, там два, три.
І це кожен день. Це кожен день нас відпочиваючі з війни. Вони все приїжджають помитись. В алігаторі. Зранку вилавлюють всіх працівників, всіх робочих. А вечором немає ні одного ТЦКшника. А поліцейські кажуть, що це приїхали хлопці на реабілітацію. Дуже гарно.